Дійсно, з того часу минуло вже три роки. Доволі чітко пам'ятаю ті події, які тоді відбувалися. Ми фактично як добровольче формування заходили в, ну, спочатку виконували задачі в Ірпіні, це там, ви знаєте, Ірпінь, там є вулиця сьома, восьма, дев'ята, десята лінії. Фактично зачистили, ну, тобто там військова частина, зачистили військовий госпіталь від окупантів, доволі багато зброї окупанти лишали. І фактично ми одні з перших, які фактично навіть більше того, перші, які от з краю Ірпіня, з північно-східного краю Ірпіня перейшли е, річку і зайшли от, власне, там, де починається Гостомель, там, де починається Буча, запра... це розв'язка, коло, е, от фактично перші заходили. Е, Дійсно були навіть в тому числі під час нашого заходу бої, якісь групи окупантів, які прикривали втечу орків, е, відстрілювалися, були сутички, в тому числі стрілкові. Вони швидко зрозуміли, що у них немає шансів протистояти доволі великим силам, в тому числі нас, нашого загону з побратимами, і окупанти відступили. Ми фактично зайшли, закріпилися, окопалися, зайняли важливий об'єкт, це напівзруйнований міст, який фактично з, зі сторони Пущі, зі сторони Києва перетинає річку, перетинає от до того кола, закріпилися. Дійсно, можна було констатувати, трошки пішли вперед. Мене шокувало в той час, доволі багато було те, що я побачив, розстріляних цивільних, які фактично, ну, на жаль, ну, я не знаю, чи можна е, такі жахіття розказувати, але е, ну, дійсно це були жахіття, коли бачу, що просто небо, це от погода приблизно така, як зараз, навіть трошки холодніше було. І мене просто шоковувало, коли от окупанти ставилися до українців, їх розстрілювали, лишали просто от е, посеред вулиць, посеред доріг. Дійсно, на жаль, от траплялися такі випадки, але тоді ми виконували задачі, ми прекрасно розуміли, що наша задача якомога далі просунутися, перевірити на мінування. Доволі багато чого було заміновано, доволі багато боєприпасів лишалось, багато розбитої техніки, розстріляної цивільної техніки українців, і дати можливість основним силам на сил оборони зайти. Спочатку ми розуміємо, що це було в Бучу, потім уже далі в сторону Гостомеля, в сторону Гостомельського аеропорта і інших напрямків. Дійсно, ми ще думали, сподівалися, що нам вдасться певним чином деякі групи оточити. І більше того, ми прекрасно розуміємо, що багато окупантів, в тому числі, потрапило в полон або здалося в полон під час їхньої відносно хаотичної втечі.